Росіяни вночі скинули три керовані авіабомби на Запоріжжя. Одна людина загинула і ще принаймні 21 постраждали. Серед постраждалих дівчинка 15 років та два хлопчики 4 та 17 років. Внаслідок обстрілу вибуховою хвилею частково зруйнований двоповерховий житловий будинок, пошкоджений гуртожиток і будівля автосалону. Рятувальні роботи тривають, відбувається евакуація мешканців гуртожитку. Деталі дізнаємося від Івана Федорова. Він зараз на зв'язку. Це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю.
Та вітаю я вас.
Отже, про 21 постраждалого ви повідомляли декілька хвилин тому. В якому стані зараз люди?
6 з них госпіталізовані, а відповідно 15 з них була надана допомога медична безпосередньо на місці нашими медиками, парамедиками та волонтерами. Що стосується тих 6, які наразі є госпіталізовані, то в тому числі є 2 дитини, яким наразі лікарі надають медичну допомогу. На жаль, ворог одну людину вбив сьогодні своїми обстрілами на території безпосередньо міста Запоріжжя. Ворог почав обстрілювати обласний центр приблизно з 22-ї години вчорашньої ночі. Спочатку він випустив 2 каби, один з яких було зафіксовано у промисловій зоні поблизу ріки Дніпро, а потім вже з першої години, з пів на другої години було випущено ще 3 удари, нанесено ще 3 удари кабами, і відповідно, окрім пострадавших людей, також є будівлі. Одна будівля у Шевченківському мікрорайоні майже зруйнована, а також ще декілька будинків у Олександрівському мікрорайоні також пошкоджено. І наразі комунальники вже приступили до відповідних дій для того, щоб забивати вікна, лагодити покрівлі, робити всю ту роботу, яку ми вже робимо останні 3 місяці.
Пане Іване, нагадайте, будь ласка, глядачам, як часто росіяни використовують каби. Перший удар був, наскільки я пам'ятаю, 20 вересня. І з якою періодичністю вони вдаються до таких атак?
На жаль, раз на тиждень або декілька разів на тиждень Запоріжжя наразі потерпає від кабів. Остання масована атака була 5 та 7 листопада безпосередньо по центру міста Запоріжжя. На той час, на ті дні, ворог вбив 18 людей, тож це був такий справжній траур для міста Запоріжжя. 18 людей за 2 дні ворог просто забрав життя, а також 68 людей поранено. На сьогоднішній день у нас в лікарнях області та міста перебувають 30 людей, яким медики продовжують надавати медичну допомогу після масових обстрілів ворогом території безпосередньо міста Запоріжжя.
Також <clears throat> слід зазначити, що під час своїх обстрілів ворог обстрілює і медичну інфраструктуру. На минулому тижні, коли ми згадуємо, то ворог безпосередньо поцілив до онкологічного диспансеру, тим самим і поранив медиків, і пошкодив і зруйнував медичну інфраструктуру.
Так, враховуючи те, що і зараз в вашому регіоні, як і в більшості областей України, повітряна тривога, хоча от я бачу, що відбої дали в Рівненській та Хмельницькій, тобто західні регіони, очевидно, зараз поза ймовірною небезпекою, тому що повітряні сили повідомляли про можливі пуски ракет з стратегічної авіації і також в повітрі декілька мігів 31К. Я хочу уточнити у вас з приводу ситуації з електроенергією. Зараз превентивно її відключають в декількох регіонах. Як у вашій області з цим?
Наразі з електропостачанням немає проблем та перебоїв. На минулому тижні у нас були проблеми, пов'язані з тим, що ворог обстрілював безпосередньо Нікополь та Марганець, і постраждали лінії електропередач, які безпосередньо йдуть з цих міст до Запоріжжя. Але дякуючи нашим енергетикам, то буквально протягом до години була відновлена повністю електропостачання. В той час інші комунальники, теплові мережі змогли протестувати своє електроживлення резервне, яким чином вони будуть функціонувати у випадку відключення світла. Тож повністю тест пройдено, і резервне електроживлення для циркуляції, рециркуляції було вчасно ввімкнено і повністю задіяно. Наразі перебоїв з електропостачанням немає. Звичайно, ми маємо окремо виділити ті прифронтові населені пункти, які безпосередньо поблизу лінії фронту, там, де в 20 населених пунктах вже 2,5 роки немає ні світла, ні газу, ні води.
Скажіть, а там досі проживають люди і чи відомо, яка кількість?
Так, звичайно, досі проживають люди, вони проживають і в Оріхові, і Степногорську, і в Гуляйполі. А це тисячі людей. Це в сумі тих трьох населених пунктів, які я наразі перерахував, то це щонайменше 3 тисячі людей проживає. Так, і евакуація примусово не здійснюється з прифронтових населених пунктів. Всім пропонується виїжджати. За останній тиждень лише один пенсіонер погодився покинути прифронтовий населений пункт, а також 45 людей скористалися евакуаційними потягами із Запоріжжя до Хмельницького та Львову. 45 людей поїхали в більш безпечні місця безпосередньо з міста Запоріжжя.
Зрозуміло, Іване, спасибі вам за оперативну інформацію з регіону. Це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Розповів про нічний удар по обласному центру. 3 керовані авіабомби росіяни скинули, одна людина загинула і 21 постраждалий.